Стосункові помилки. Одинички. Народжені 1, 10, 19, 28. Дуже тиснуть, забувають про м'якість, бережність і цим руйнують стосунок. Хочуть в усьому бути першими будь-якою ціною. Двічки. Народжені 2, 11, 20, 29. Збирають образи, мовчать про них і очікують, що їх зрозуміють без слів. Це їх підводить. Трійки. Люди народжені 3, 12, 21, 30. Постійно повчають свою близьку людину. Вважають, що вони все знають, інші нічого не знають. Четвірки. Люди народжені 4, 13, 22, 31. Забагато негативу. В усьому бачать підвох, найгірший сценарій, і це може виснажувати стосунки. Коли їх щось засмучує, то закриваються і відсторонюються. Це їх підводить. П'ятірка. Люди народжені 5, 14, 23. Гарні, тож і так викликають до себе ревнощі партнера, і ще й схильні до флірту, так на всяк випадок. Не хочуть брати на себе зобов'язання і уникають важливих серйозних розмов. 6. Люди народжені 6, 15, 24. Дуже все романтизують, ідеалізують, очікують постійних компліментів, тактильності, емоцій. Мало хто з чисел може в такому об'ємі їм це давати. А коли не дали, то вони таку драму розгортають іноді на рівному місці. 7. Люди народжені 7, 16, 25. Відлітають в свої ілюзії, світи, втрачають зв'язок. Часто це відбувається в моменти, коли партнеру найбільше потрібна якась чи підтримка, чи комунікація. Вісімки. Люди народжені 8, 17, 26. Скупі на емоції. До холоду. Багато критикують, багато контролюють. Дев'ятки. Люди народжені 9, 18, 27. Ух, вогняні, імпульсивні, іноді дуже різко, агресивно можуть себе поводити. Це руйнує стосунок. Пишіть, що про кого хочете далі чути.